Вітаю! Мене звуть Євгенія Остапів і я бажаю вам приємного перегляду сьогоднішнього уроку. Метою нашого заняття є зрозуміти дуже важливу властивість нашого організму – мінливість. Тож на уроці ми дізнаємось, що таке мінливість, які форми мінливості існують, особливості спадкової та неспадкової мінливості, та виконаємо лабораторну роботу з модифікаційної мінливості. Минулого заняття ви дізнались про поняття спадковість, здатність живих організмів зберігати властиві їм ознаки та передавати ці ознаки нащадкам. Сьогодні ми поговоримо про наступне генетичне поняття – мінливість. Мінливість – це здатність живих організмів набувати нових індивідуальних ознак, які були відсутні у батьківських форм. Наведемо приклади мінливості. Перший. У пари котів народилось троє кошенят. Відповідно, усі вони між собою є братами та сестрами. Кожне кошеня може мати своє особливе забарвлення і візуально навіть не бути схожими на батьків. Іншим прикладом мінливості є засмага, адже це ніщо інше, як реакція організму на ультрафіолетове випромінювання сонячних промінів, під дією яких у шкіри синтезується захисний пігмент меланін. Але якщо уважніше поставитися до цих прикладів, то ми зрозуміємо, що між ними є істотна різниця. У першому випадку колір шерсті безпосередньо закодований у геномі, який вони отримали від батьків. А у випадку із засмагою, то це лише пристосувальні зміни до довготривалої дії сонця. Існують два види мінливості. За спадкової мінливості набуті ознаки передаються нащадкам, а за неспадковою – ні. Спадкова мінливість поділяється на комбінативну і мутаційну. Процеси, які забезпечують комбінативну мінливість, відбуваються під час мейозу, який забезпечує утворення статевих клітин – гамет. Самі гени при цьому не змінюються, ми отримаємо лише нові їхні комбінації. Комбінативна мінливість має низку таких особливостей. Мінливість досягається перекомбінуванням алелей різних генів, але структура Д Н К залишається незмінною. До процесів, які забезпечують комбінативну мінливість, належать кросинговер у профазі один мейозу, незалежне розходження хромосом під час мейозу та злиття гамет з різним набором алелей. На відміну від комбінативної мінливості, мутаційна мінливість спричинена безпосередньо змінами у структурі Д Н К. Ці зміни провокуються дією мутагенів та можуть реалізовуватись на різних рівнях організування спадкового матеріалу.
Мутації можуть відбуватись на рівні одного гена, що супроводжується будь-якими змінами у послідовності нуклеотидів – видалення, перестановка чи додавання. Так само мутації можуть впливати на зміни у структурі однієї хромосоми. У такому разі це зачіпає не один ген, а групи генів. Про наступні мутації ми вже з вами говорили на попередніх уроках з генетики. Це геномні мутації, що впливають на чисельність хромосом, збільшення чи зменшення їхньої кількості у каріотипі людини. Важливим ще є те, спадковими мутаціями вважаються лише ті, що відбуваються у статевих клітинах батьків, адже саме їхнє злиття під час запліднення забезпечує утворення нового організму. Неспадкова мінливість ще має назву модифікаційна або фенотипова. Нагадаємо, що фенотип – це зовнішній прояв генотипу, наприклад, колір очей, який ми можемо візуально побачити. Модифікаційні зміни не успадковуються, а є лише пристосуванням тимчасового характеру до умов навколишнього середовища. Варто зазначити, що хоча модифікаційна мінливість не призводить до змін у геномі, діапазон фенотипових змін залежить від нього. Такий діапазон фенотипових змін має назву норма реакції, і він описує різні ступені експресії генів за незмінного геному. Норма реакції може мати вузький та широкий діапазон фенотипових змін. Такими ознаками у людини є розташування та розміри внутрішніх органів, зокрема серця, нирок, головного мозку. Натомість маса тіла і зріст можуть варіюватись у широких межах. Ці зміни мають зворотний характер, тобто за припинення дії зовнішнього чинника фенотип може повернутись до початкового вигляду. Для кращого розуміння впливу модифікаційної мінливості та ступеню прояву цих змін пропоную виконати лабораторну роботу. Тема лабораторної роботи – вивчення модифікаційної мінливості у рослин. Метою нашої роботи є вивчити статистичні закономірності модифікаційної мінливості, навчитися оцінювати характер мінливості досліджуваної ознаки та будувати варіаційний ряд і варіаційну криву. Розглянемо рослину. У неї листки можуть бути різних розмірів на верхівці і внизу. Це залежить від того, яка кількість сонячних променів потрапляє на рослину. Якщо багато, у листків верхніх ярусів листкові пластинки можуть мати менші розміри, адже нестачі у сонячному світлі у них немає. А листки нижніх ярусів вимушені збільшувати площу поверхні листкової пластинки, аби підвищувати ймовірність потрапляння світла. Візьмемо десять листків з цієї рослини. Виміряємо довжину листкової пластинки кожного листка, аби на подальше побачити, який діапазон довжин більш притаманний цій рослині.
Розташуємо листки від найменшого до найбільшого значення довжини листкової пластини та поділимо ці значення на п'ять діапазонів. У кожному з них пропишемо кількість листків, що потрапляють у ці значення. Запишемо значення до таблиці. Отож, ми отримуємо розподіл варіативності фенотипової мінливості. За даними з таблиці побудуємо варіаційну криву, де по осі абсцис х відкладемо проміжки діапазонів у міліметрах, а по осі ординат – кількість відповідних листків. Зараз на екрані буде крива, що показує, як часто трапляються різні розміри листкової пластинки. І в цьому випадку демонструє, що найчастіше трапляються листки з середнім проявом показника. За допомогою варіаційної кривої ми можемо досліджувати не лише модифікаційні зміни рослин, а й застосовувати їх, наприклад, для спостереження змін зросту чи маса тіла людини, зміни кількості еритроцитів у високогірних місцевостях, зміни забарвлення лялечок чи дорослих особин метеликів, форму дзьобу птахів залежно від характеру їжі, зміни забарвлення шерсті у тварин, пов'язане з температурою. Виконавши усі етапи лабораторної роботи, потрібно підбити підсумки. Тож поміркуйте, про що свідчить для цієї рослини саме такий розподіл розмірів листкових пластинок, спираючись на досліджуваний чинник – сонячне випромінювання. На цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!